Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж в ефірі, як завжди, тато розповідає, доня знімає. Хотів е- вас поздоровити із святом. Чому вас, поясню. У нас на каналі вже тисяча підписників, тому у нас свято спільне. Вітаю вас, дякуючи вам, е- ми вже набрали тисячу. Е, ну, як то кажуть, з нас подарунки. Вже доня каже: ні, тату, першу тисячу, перше свято. Е, вже ми будемо святкувати, е, обов'язково святкувати, але вже діждемося, як приїде наш тракторець. Уже задуми, роздуми є. Мабуть, завтра я вже знімем роздуми, що я думаю, як ми оприділяємося. Будемо завтра дзвонити, пробувати вже по стоянках. Е, Вирішувати будемо вже завтра. Так, а так, хо- подякував вам. Надіюся, і надалі буде вам цікаво. Е, Будемо знімати ще відео, виходить в ефір. Всім здоров'я, мирного неба, до нових ефірів.